Доброго п'ятничного ранку, дорогі мої слухачі і глядачі. Сьогодні той день, коли Всесвіт ніби клацнув пальцями і сказав: все, досить цього робочого тижня, віддайте людям їх вихідні. І от ми тут, живі, усміхнені, злегка пом'яті, але ще сильніші, ніж учора. Бо кожен новий день – це шанс сказати світові «я тебе бачу» і я сьогодні виграю. Тому давайте, п'ятниця у нас в кишені, вихідні вже махають за горизонту, і зараз ми з вами цей день зробимо таким, щоб його пам'ятали навіть чайники, які кип'ятитимуть воду у понеділок. Ми починаємо наш ер про ранок. Сьогодні День археолога. Чудове свято для тих, хто любить коперсатися в землі, але в офіційних документах це називається розкопки, а не шукаю загублений телефон. До речі, археологи – це люди, які довели, що навіть каміння іноді зберігає компромат на давні цивілізації. Далі у нас Всесвітній день величі, офіційно це про натхнення і досягнення, але я особисто вважаю, що сьогодні можна сміливо назвати себе володар холодильника або імператор шкарпеток. Головне носити цю велич так, щоб коти у дворі відчували вашу повагу до себе. І нарешті День міста Тернопіль. Вітаємо Тернопіль, тримайтеся, сьогодні у вас офіційне право святкувати так, щоб навіть місцеві голуби танцювали гопак. І про іменини. Сьогодні у нас компанія скромніша, ніж звичайно, але Василь, Максим, Матвій, Олександр, Федір та Марія. З іменинами вас. Бажаю вам, щоб навіть ваші будильники знали, що ви особливі люди і здавали вам п'ять хвилин більше на сон. І про прикмети. Ясна і тепла погода, осінь буде сухою і довгою, тобто ви ще встигнете сто разів сказати «та вже ж осінь, а я ще у футболці». Роса зранку до гарної погоди або до того, що ви випадково намочите кросівки і будете цілий день вважати це природною терапією. Лелеки вже відлетіли, осінь прийде рано і буде холодною, але не хвилюйтеся, лелеки просто забронювали квитки в теплі краї ще у квітні, от і полетіли раніше за вас. Що сьогодні не можна робити? Працювати фізично, особливо у полі чи господарстві. П'ятниця ж. Не давайте лопаті шанс зіпсувати ваш манікюр. А ще не можна грати весілля чи проводити гучні гуляння. Хоча, якщо сусіди вже дістали, можна просто включити пилосос на повну, це майже дискотека. Ну і ще не купайтеся в річках і озерах, бо вода вже не ой яка тепла, а ой яка ти смілива людина. А тепер про те, що нам обіцяють зірки, це гороскоп. Овен, сьогодні у вас є шанс знайти у кишені те, що ви давно втратили. На жаль, це не гроші, а чек з магазину за двадцять перший рік. Телець, день ідеальний для того, щоб нарешті поставити той стілець, який тиждень стоїть посеред кімнати. Близнюки, сьогодні ви зрозумієте, що ваш чайник дивиться на вас із повагою. Не зловживайте цим. Рак, знайдете предмет, який точно був у вас вдома, але насправді він належить сусіду. Лев, вас чекає несподівана розмова з власним відображенням. Діва, сьогодні ви відчуєте, що навіть інструкції для микрохвилівки хвилівки Хвилівка. Діва, сьогодні ви відчуєте, що навіть інструкції для микрохвильовки пишуться з гумором. Терези, день пройде під гаслом «А що, якщо я просто сяду і нічого не робитиму?». Скорпіон, будете схожі на людину, яка знає секрет, але не впевнена, що це дійсно секрет. Стрілець – вдалий момент для того, щоб подивитися на хмари і сказати «О, це ж я, як у дитинстві». Козиріг, сьогодні ви зможете здивувати навіть свій Wi-Fi. Водолій, вирогідність зустріти людину, яка теж сьогодні зранку сказала «Я не готовий до цього дня», стовідсоткова. Ну і риби, ви будете як вода в чайнику, спочатку спокійними, а потім різко закипяченими. Отакий гороскоп сьогодні, а тепер, як завжди, про головне, панове, сьогодні останній день робочого тижня. Це як фінальна сцена фільму, коли герой вже весь у подряпинах, але з усмішкою йде у бік заходу сонця. Ви витримали понеділок, пережили середу, обійшли пастки четверга. І тепер у вас є шанс красиво завершити цю епічну історію. П'ятниця п'ятнадцяте серпня – це не проста дата, це точка, де ми можемо вирішити, сьогодні буде класно. Не тому, що так написано в календарі, а тому, що ми так вирішили. І так, вихідні вже чекають, але давайте сьогодні дамо цьому дню шанс стати кращим за вихідні, бо іноді один хороший день може дати більше сил, ніж два дні без будильника. Тож вперед з посмішкою і пам'ятайте, ви не просто гвинтик системи, ви головний герой свого серіалу. Ну а я дякую, що ви були зі мною цього чудового ранку, ви мої ранкові герої. Пам'ятайте, якщо сьогодні вам усміхнеться незнайомець, це або я, або хтось, хто просто переплутав вас із своєю тіткою. Бережіть себе, тих, кого ви любите, приходьте завтра в цей же час і головне, ніколи не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.